Я Білугіна Надія Іванівна, старша операційна медична сестра операційного блоку 5-ї клінічної лікарні. На посаді я працюю 17 років, а в хірургії і операційною сестрою більше 35 років. Весь час я пропрацювала в 5-й лікарні. Перш за все, це допомагати пацієнтам, а також працювати зі своїм колективом, якого я дуже поважаю і ціную.
Антоненко Олена Сергіївна, сестра медична операційна. З дитинства планувала стати медсестрою. Потім пішла після коледжа стати операційною медсестрою. А сподобалося, залишилася. А професію треба любити. Якщо ти не любиш професію медсестри, лікаря, то тобі нічого тут робити.
Запропонували бути операційною, я згодилась, так як я цього не боюсь, і це мені подобається. Я тут залишилась, так як я побачила, що мене все влаштовує, мені подобається ця професія, бо я розумію, що це в першу чергу для людей, яким ми допомагаємо. Для мене це, по-перше, відповідальність. Відповідальність за життя людей, які в нас на операційному столі, і за їхнє здоров'я. Це дуже відповідальна робота.
Після закінчення медичного коледжу мені було дуже цікаво, як же удаляють вени. Це було дуже цікаво. Ми ходили на практику, мені було цікаво, як це в паху був розріз, і далі там нижче коліна чи чуть-чуть вище коліна. Мені завжди було це цікаво, як це вони робили. Коли я пішла в операційний блок, я наконець-то це побачила. Після цього захоплення операціями у мене стало більше. У нас були на артеріях операції дуже цікаві. Коли вшивають цей шунт, це так, ну, і лікар розповідає, як це. Ну, якщо любить хтось медицину, це треба йти в операційний блок.
Мене звати Хомутовська Ірина Михайлівна, я медична операційна сестра. Я теж вважала раніше, що це страшно, але це дуже цікаво. Ми допомагаємо пацієнтам, і це найголовніше. Вдячність пацієнтів – це, мабуть, в нашій професії найголовніше. Тому що насправді, коли хворі жаліються на те, що у них щось болить, і після операції вони говорять, що ні, це все пройшло, все добре, і дякують, і справді ти починаєш гордитись своєю професією. Отак деякі пацієнти називають нас янголами, і це дуже мило. І насправді після цього ти розумієш, що твоя професія – це дуже важливо, бо людське життя – це найважливіше.
Працюю в лікарні 18 років. Це була моя мрія з дитинства. Все життя мріяла бути операційною сестрою.
Звуть мене Олена Михайлівна, працюю я в п'ятій лікарні 35,5 років, на посаді медичної сестри операційної 33. Операційна сестра – це стан душі, це покликання і це, можна сказати, на все життя.
Колегам я бажаю успіхів у роботі, щоб вони завжди любили свою роботу, щоб вона їм приносила лише задоволення, щоб вони на роботу ходили з посмішками і щоб їм було комфортно працювати.
Колегам своїм я побажаю міцного здоров'я, мирного неба і щоб нас цінували лікарі. Цінують себе.